Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчата. А чи знаєте ви, що таке жива і нежива природа? Владику? Жива, нежива, щось знайоме, але я забув. Сашко, допоможи. Та жива, не пам'ятаю. Марійка. А жива це комашки, квіточки, камінчики. Так, малята, я бачу, за літо ви багато що забули. Але я знаю, хто нам допоможе розібратися в цьому питанні. До нас поспішає гостя. Вітаю вас, дітки! Я чарівна квітка лотос і хочу вам розповісти про природу. Світ природи чарівний та неповторний. В ньому є жива і нежива природа. А як розрізнити, спробуємо в цьому розібратися. Жива та нежива природа. Дітки, до неживої природи відносяться гори, річки, дощ, веселка, роса, сніг, туман. Зірки, місяць. Хмари, сонце.
А що ж відноситься до живої природи? Це люди, тварини, пташки, квіти, метелики, комахи, гриби, дерева, кущі. В живій природі все живе та рухається, народжується. Щоб це перевірити, ми посадимо квасольку в землю, польємо її водичкою, і через деякий час ми побачимо, що зернятка наші проросли і з'явилися корінці, з яких виросте кущики квасолі. В живій природі всі їдять. Щоб перевірити, одну рослинку ми поставимо на світлі, а іншу поставимо до шафи у темряву. Через деякий час помітимо, що рослинка, яка була у шафі, ніби захворіла. Вона може пожовтіти в неї листочки та загинути. А рослинка, яка була на світлі, продовжує рости та зеленіти. Щоб побачити, що в живій природі всі п'ють водичку, ми одну квіточку будемо поливати водичкою, а іншу – ні. Через деякий час ми побачимо, що квіточку, яку не поливали, зав'яла. В неї пожовтіли листочки, попадали квіточки, листя. А ту, яку поливали, вона росла і розквітла.
А для того, щоб побачити, що в живій природі все дихає, квіточку польємо водичкою, потім одягнемо пакет і поставимо на сонечко. Через деякий час ми побачимо, що всередині пакета маленькі краплинки, які нам підказують, що під пакетом наша квіточка дихала. Малята, пропоную зіграти зі мною в гру «Знайди зайве. Жива і нежива природа». Вам потрібно серед картинок знайти зайву. Ляльковий ведмедик, гумове каченя, жива лисичка, іграшковий м'яч, квітка, іграшковий ведмедик. Дякуємо вам, Квітка, за таку чудову розповідь. Ми тепер з друзями будемо добре розрізняти та пам'ятати, що таке жива природа і що таке нежива природа. До побачення! Дякую за увагу. До нових зустрічей!